Сьогодні ми по-справжньому затираємо шви керамічної плитки. Допоможе нам в цьому Teknoderz E X компанії Tekno. Обзорочка, розпаковочка і супервикористалочка. З вами знову Іван Іванович. Сьогодні ми знову звертаємося до компанії Tekno. На цей раз затирочка супереластична, яка затирає все, що завгодно. Взагалі цей матеріал можна використовувати для затирання швів мрамору, граніту та кераміки. Сьогодні ми говоримо про плитку і про Teknoderz E X. Для початку інформація. Затирка Teknoderz є абсолютно унікальною. В чому її унікальність? В тому, що до цієї суміші доданий силікон, тобто вона абсолютно еластична і має високі водовідштовхуючі властивості. До такого могли додуматися тільки Tekno. Детальну інформацію ви можете отримати за посиланням під цим відео, а я вам розкажу про основні властивості, функції та характеристики цієї затирки. В першу чергу ми поговоримо про колір, тому що нашу затирку можна використати під будь-який інтер'єр. Кольорова гама величезна. Отака реакція у мого сина, коли він бачить багато різноманітних кольорів. Моя реакція така сама. Ось гама від компанії Tekno. Поставляється він в упаковочних мішках п'ять або двадцять кілограмів. Ну а для того, щоб показати, як використати цю затирочку, я звертаюся до розпаковочки. Поїхали! Перевіряємо запах. У, пахне абсолютно нічим. Тобто екологічно чистий. Як завжди, компанія Tekno. Сьогодні у нас затирка чорного кольору, чорнюща, як смола. Ми беремо шпатель, беремо трішечки затирочки. Просто добавь води. На п'ять кілограмів нашої затирки ми додаємо один і шість літра води. Для того, щоб отримати правильну масу, ми вмикаємо міксер. В моєму випадку це підручний інструмент, який має назву кавова палочка. Після замішування і отримання густої робочої маси ми повинні зачекати п'ять-десять хвилиночок. Після ще одного перемішування можна сміливо використовувати затирку. Що вже пройшло п'ять-десять хвилин? Пора затирати. В мене сорок п'ять хвилин, щоб використати мою затирочку. Але спочатку ще раз добряче переміксувати. Не для кого не секрет, для того, щоб затерти шви, треба використати силіконовий шпатель. У мене він є. Я готовий. Поїхали!
Дуже обережними рухами ми влаштовуємо нашу затирочку в її посадкове місце. Залишки затирки ми прибираємо нашим спанч Бобом. Красота! А тепер я вам розкажу, де ви можете придбати Teknoderz E X, наприклад, чорного кольору. Ви можете його замовити за оцим номером телефону. А якщо ви хочете Teknoderz E X білого кольору, ви також телефонуєте за цим самим номером телефону. А якщо вам потрібен колір сірий, ви можете зателефонувати знову ж таки на цей номер. А можливо, вам потрібен коричневий. Будь ласка, номер телефону ви вже знаєте на пам'ять. Але якщо ви вирішили зробити затирочку рожевою, гламурною, то вам треба подзвонити саме за оцим номером телефону.